Поки що все виглядає так, що ні нам, ні росіянам не вдалося знайти ці ниточки, за які можна посмикати і перетягнути на свою сторону Дональда Трампа і його команду. Вони прийшли одразу зі своїм баченням. Це бачення було, я не знаю, як його краще охарактеризувати, наївне чи примітивне, але тим не менш, це бачення розбилось об ті реалії, які є зараз. І зараз ми намагаємось показати кожен свою позицію, продемонструвати своє бачення завершення цієї війни, вирішення цієї величезної глобальної кризової ситуації, яка зараз існує. І поки що це не відгукується там у Дональда Трампа і його команди. Вони намагаються знайти якийсь середній варіант. Я точно не знаю, Трампа складно передбачити, чи дійсно він проведе оцю зустріч перед тим, як відбудуться якісь програмні зустрічі його з Зеленським тут і зараз. Але поки що особисто мені в найближчій перспективі зустріч двостороння Трампа і Путіна виглядає маловірогідною. Бо за великим рахунком це б могло стати геополітичною катастрофою, якщо Трамп в обхід усіх партнерів, які тривалий час мають відносини зі Сполученими Штатами Америки, які також мають свій інтерес, які також хочуть мати право голосу, Велика Британія, Франція, Німеччина, загалом Європейський Союз, інші країни, які зацікавлені в завершенні цього конфлікту, та ж Японія, яка активно переймається, включається. Якщо Трамп через голови всіх партнерів переступить і почне вести якийсь діалог, там не тиск, не примус до миру через силу Російської Федерації, почне там домовлятись, пропонувати якісь компроміси і через голову України в тому числі, то це стане ознакою досить тривожної тенденції не тільки щодо розвитку нашого конфлікту, а й в принципі тенденції щодо глобалізації і масштабування цього протистояння.